Друзі, всім привіт! Сьогодні була можливість поспілкуватися з унікальним чоловіком, який має життєву мудрість. Він спеціаліст, експерт в своїй темі. Він дуже багато розуміється на філософії, на психології з практичної сторони. І сьогодні в нас була ціла розмова. Хочеться з вами поділитися коротеньким фрагментом, що таке щастя і як його отримати. Дивіться далі. Вчора дивився ролик, в якому чоловік розказує, що щастя нема. При яких умовах або при яких умовах воно може бути? І де його знайти, якщо буквально...
Ну,
Чи можна це дати відповідь за два-три речення?
можна. Ми всі народилися щасливими, але в силу різних обставин розучилися це розуміти. Як же вернути собі щастя? Дуже просто. Треба позбутися всього зайвого, викинути з своєї голови всі зайві думки, які роблять нас нещасливими. Перестати зайві тілорухи робити. І просто всю свою увагу зібрати в теперішньому моменті. Отак, відліпити її від всього минулого, від всього майбутнього і зосередити в теперішньому моменті. Можна в області, там десь на серці, можна просто на відчуттях своїх якихось, можна на якомусь запаху, от, квіток, от зараз дерева квітнуть, трави, квіти, можна на якомусь звуку, от як вода тече, до прикладу.
Є в східній філософії є така практика, там, де людина концентрує свою увагу на, на якійсь квітці, або, да, тобто якась практика концентрації уваги на чомусь. Це, це, це з цим?
Абсолютно правильно. Так, абсолютно правильно. Тільки тут питання в тому, що задача не стільки на самій квітці, як на об'єкті зосередити увагу, а на її частоті вібрації, на тому діапазоні, в якому ця квітка живе. Тобто на отій живій силі бажано зосередити увагу, на тій живій силі, яка через квітку проявляється, і зрезонувати з нею. Або з водою, на живій силі, яка через воду проявляється, зрезонувати з нею. Або на співі пташки, тій живій силі, яка проявляється через оцей спів, або на...
Зараз добре чути дзвони.
Так, або на дзвоні, до речі, він теж живий, вважається. Ну, віруючі люди вважають, що це е, жива сила. Е, дзвони – це живі, живі е, ну, витвори е, людського мистецтва і духу.
Що би порадили, хто би хотів цей, цю вібрацію зловити?
Ну тут, по-перше, треба дійсно відчути порив. От якщо вас е, потягнуло сюди, то треба все залишати і йти на природу. Якщо потягнуло десь піти до річки, побути просто в спокої, то значить треба піти до річки і побути, от, по можливості залишити все, відкласти всі справи, хоча б на там півгодинки, і прислухатися зову свого серця, порив свого там внутрішнього чуття, відчуття, там, перечуття, і вийти таки і по можливості злитися з отим всім е, буянням життя, всіма тими фарбами, якими нас радує е, Всесвіт, природа, матінка.